До восьмого березня у Мелітопольському краєзнавчому музеї розпочали роботу одразу дві виставки. Перша мелітопольського краєзнавця Миколи Крилова, який відкрився широкому загалу зовсім з іншого боку. У відомого мелітопольського краєзнавця, як з'ясувалося, незвичне та, на перший погляд, зовсім не чоловіче хобі. Він вишиває картини хрестиком. Друга виставка представлена роботами фотоклубу «Простор», учасники якого порадували око відвідувачів прекрасними жіночими образами.
Прекрасний світ твоїх очей – таку назву має експозиція фотоклубу «Простор». На виставку більше сорока робіт представили десять фотографів. На світлинах зображені представниці прекрасної статі різного віку, від дівчат до поважних пані. Кожна робота розкриває жінку по-своєму – чарівною та витонченою. Не менше вражає виставка вишитих робіт і Миколи Крилова. Вишивкою займається він вже більше тридцяти років. Перші стежки зробив ще у школі на уроках труда. У експозиції представлено небагато його робіт, адже чимало творінь він подарував близьким та знайомим. За словами Миколи Володимировича, окрім вишивки, він має ще декілька захоплень – туризм та краєзнавство. Найбільше привертає увагу вишита хрестиком карта Запорізької області. Чарівні пейзажі роботи циклу «Пори року» вражають своєю казковістю. Серед вишивок є навіть портрет Віктора Цоя, та все ж більша частина колекції – це образи святих.
Николая Владимировича мы всегда знали как краеведа, того человека, который изучает историю Мелитопольщины, который очень долго работает в архивах, который пишет э, краеведческие книги, статистические там данные всегда нам какие-то предоставляет по истории родного края. А здесь вот вышивка, здесь вот увлечение. И, кстати, сказать, что он свободную минуту, когда он где-то что-то ожидает, он из рюкзачка достает вышивку и вышивает.
Працюватимуть виставки протягом місяця. Співробітники музею запрошують мелітопольців відвідати експозиції та поринути у світ прекрасного.